В нас є батарея, але вона трошки піддута, як каже клієнт. Вона не може бути трошки піддута, вона або піддута і вже не потрібна нікому, або нормальна. Раз піддута, два. Ця ні, ця так собі, а ці прямо аж як подушки. Зробіть, щоб робила. Давайте подумаємо. Ну хорошо, зробимо, щоб робила. Далі що? Клієнт ставить її в ноутбук. А ще, не дай Бог, комусь віддасть її. І та людина вставить в ноут. А потім оце все діло настільки здується, що розірве ноут. Кому будуть претензії, як ви думаєте? Що нам тоді скажуть? Ви молодці, ребятки, хорошо все робите. Спакувати не можете, бо дорого клієнту. <laughs> І що скажете робити? Не робити такі батарейки, як думаєте? Я б не робив би. Або перепак, або до побачення. Бо це страшне. Я вам зараз покажу ще одну батарейку. Батарейка номер два. Що в нас є тут? О, тут ще більша подушка. Грубенна, я не знаю, камера не так передає, але вона прям, прям надулася більше всіх, одна і друга. Але заряд в неї йде. Що клієнт потім скаже? А чого вона після третього заряду її розірвало? А чого, а чого? Бо вона здута. Що тут каже наш програматор? Заряд йде. Ток є. Де наш current? Набирає чотири дев'яносто шість, п'ять відсотків. Але її ж треба пакувати, таку ж не можна ставити, бо що ж, ви хочете, щоб згоріла хата, а я був е, винуватий в тому всьому? Звісно, так не буде. Перепакували, і все буде добре.